Вітаю вас, хлопці і дівчата! В даному відео ми розглянемо питання, як створити користувацький тип запису або Custom Post Type у WordPress. Е, Перед тим, як почати, як завжди, вам потрібно зайти на е, сторінку WordPress plugin генератора, згенерувати свій стартовий набір для WordPress плагіна, завантажити це на робочий стіл, завантажити даний плагін і працювати з ним. Отже, давайте е, розглянемо питання створення користувацького типу запису. Оскільки я вже е, встановив плагін собі на локальний комп'ютер, е, він в своєму, в своїй збірці містить вже користувацький тип запису Books. Але ми можемо його редагувати, видаляти, можемо також створювати новий тип запису. Давайте подивимося, як це робиться на нашому тестовому сайті. Я вже перетягнув наш тестовий сайт в V S Code. Нам потрібно зайти в папку W P Content, плагіни, на, назва нашого базового набору, нашого плагіна. Далі папка Includes, Admin, Classes. І тут є пап-, файлик, який називається K P T, Custom Post Type. В даному файлику ви знайдете е, функцію, яка відповідає за ініціалізацію нового post-type в, в нашому WordPress, на нашому WordPress сайті. Як ви бачите, тут є Books, ну, все прописано по дефолту, то, що ви бачите на вашому тестовому вебсайті. Ми можемо змінити назву е, пункту меню, деяких, назву деяких елементів. Давайте спробуємо змінимо це на... Так, ну добре, давайте, можливо, поміняємо наш е, слаг нашого кастомного post type а, нашого користувацького типу запису на е, I D. Зараз ви зрозумієте, навіщо це потрібно. Ми зберегли файлик, заходимо в нашу майстерню, оновлюємо нашу сторінку. І, як бачите, з'явився новий пункт меню роботи.
Е, так, не знайдено. Як ви бачите, оці е, речі, які я тут прописав, вони відповідають за, за функціонал на даній сторінці. Вам, якщо ви робите пошук елементів, вам і елемент не знайдено, ви отримаєте не знайдено. Далі додати новий, це кнопка, ну і, і так далі. Далі, в, в, даному ж, в даній функції також ми можемо прописати елементи, які будуть відображатися е, на сторінці додавання, редагування е, нового користувацького типу запису. Це title, editor, автор. Ну, як ви бачите, тут ми можемо це редагувати. Но наразі в нас, у нас є title, editor. Якщо ми виключимо editor, то у нас буде лише title. Як бачите, наш Gutenberg редактор пропав. Ну, давайте вернемо назад і спробуємо створити якийсь, якийсь новий, новий тип, новий запис. Для цього я піду, у мене тут є е, дефолтна, дефолтний набір інформації. Я скопіюю, скопіюю ім'я робота для того, щоб не шукати, не придумувати. Так, нажму "Опублікувати". І наразі в нас є сторінка, тип запису на нашому сайті, який буде показувати, який повинен показувати на нашого нового робота. Таке стається в WordPress, що е, сторінка не знайдена. Це тому, що вам потрібно оновити правила е, в, в посиланні WordPress. Для того, щоб ваш нова, новий тип запису відображався коректно, вам необхідно зайти в майстерню, налаштування і знайти пункт "Постійні посилання". Далі просто нажати кнопку "Зберегти зміни". Правила в WordPress, в ядрі WordPress перезапишуться, і зараз WordPress запам'ятає ваш новий тип запису. І зараз, коли ви оновите сторінку, має з'явитися контент, який ми створили. Ось. Як ви бачите, все, все гарно працює. Так. Добре. На цьому все. Дякую за увагу.